Запрошуємо на містичний ретрит у Львові. Практики пізнання енергій у старовинному місті. Це простір, де зустрічаються стихії, традиції та виміри. Ми будемо знайомитися із духом міста Лева і навчимося бачити невидиме. У програмі дослідження енергії міського простору, взаємодія з християнським егрегором, як не зливати свою силу, а трансформувати її. Поговоримо про нижній астрал, як не втрапити в пастки та як поводитися із недружніми енергіями. Це не про страх, це про усвідомленість. На завершення – подорож у Стільське, древнє печерне місто з мегалітами і власними загадками сили. Це ретрит для тих, хто хоче глибше бачити, відчувати і взаємодіяти з багатовимірністю світу. Львів відкривається. Ти готовий?